Коли викликати швидку допомогу? У «Вікні життя» залишили малюка, який нині стан дитини. Коти не сміття. У Вінниці стартував соціальний проєкт для порятунку котів-безхатьків. Стань героєм у тилу. Вінницькі поліцейські поповнили банк крові. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. В Україні визначений чіткий перелік підстав, за якими бригада виїздить на виклик. Він регламентований наказом МОЗ номер 583 від 26.03.2021 року. Якщо під час спілкування диспетчер виявить підстави для виїзду швидкої, то скерує бригаду до пацієнта. Якщо ж таких підстав немає, пацієнт отримує консультацію телефоном. Також пацієнта можуть скерувати до сімейного лікаря, якщо його стан не є невідкладним, але потребує огляду чи обстеження у лікаря. Тож, у яких саме випадках потрібно викликати швидку допомогу, запитаємо у Тетяни Бондаренко, заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації ОВА. Вітаю вас. Розкажіть, то що ж є підставою для виїзду швидкої допомоги?
Він прописаний і ґрунтується на постанові Кабінету міністрів України від 2021 року, і на цю постанову Кабінету міністрів був виданий наказ Міністерства охорони здоров'я України від 2021 року. Тут визначені критерії і вимоги до виїзду швидкої. І перше, безумовно, це має бути дзвінок або на централізовану диспетчерську за номером 103, або на централізовану диспетчерську за номером 112. Безумовно, людина, яка телефонує на 103, має назватись і назвати адресу з максимальним уточненням місця, де перебуває пацієнт, назвати себе, якщо це людина, яка дзвонить замість пацієнта. Якщо сам пацієнт телефонує, то він називає себе, називає місце його перебування і, безумовно, саме основне – відповісти на питання диспетчера, так звані уточнюючі питання щодо стану здоров'я пацієнта. І я хочу, щоб пацієнти або ті, хто телефонують від їх ім'я, до цього віднеслись з розумінням, оскільки саме диспетчера починають задавати уточнюючі питання, іноді вже даючи команду бригаді екстреної виїжджати, але поки їде команда екстренки, Дати відповідь на певні уточнюючі питання.
Нагадайте, що є невідкладним станом, який є підставою для виїзду бригади швидкої допомоги.
Диспетчер визначає по невідкладності стану здоров'я пацієнта щодо виїзду бригади. Це ті стани, які виникають гостро і які загрожують життю і здоров'ю пацієнта. Перше, це гострі стани, я наголошую на цьому, тобто це гостре порушення зору, гостре порушення мови, рухів, гострий головний біль, який не купуються, гострий підйом тиску, який не знизився після прийому лікарських засобів, якими користується зазвичай пацієнт. Це втрата свідомості, судоми, кровотеча, гостре порушення перебігу вагітності. Що стосується підйому температури, так званого гіпертермічного синдрому, це висока показники температури тіла, які не збиваються прийомом звичайних препаратів. Але зазвичай диспетчер завжди має уточнити, який час пройшов після прийому лікарських засобів або для зниження тиску, або для зниження температури. Хочу наголосити, що допомога в хронічних станах, така як, припустимо, заміна катетера, певні маніпуляції чи процедури для хронічних хворих, то не є привідом для виклику швидкої. Дуже багато викликів передаються, або так звана переадресація пробуває на сімейну медицину, для того, щоб сімейний лікар вийшов до пацієнта і надав йому допомогу. І ще дуже велика кількість пацієнтів просто потребують консультативної допомоги, і близько 120 тисяч консультацій за минулий рік було здійснено лише лікарями-консультантами в телефонному режимі. Саме для цього на централізованій диспетчерській екстреної медичної допомоги введені такі посади і працюють лікарі-консультанти і лікарі-психологи, які надають консультативну допомогу пацієнтам.
Дякую вам за включення і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре. Додамо, що лише минулого тижня по Україні на лінію 103 надійшло понад 153 тисячі дзвінків. Бригади здійснили майже 70 тисяч виїздів, 45 викликів, майже 26% людей потребували лише телефонної консультації. До 5% дзвінків були помилковими.
У Вінницькому вікні життя залишили немовля. Працівники Вінницького осередку релігійної місії «Карітас Спес» прибігли туди за 5 хвилин. У вікні лежав новонароджений хлопчик, викликали соціальну та медичну служби. Зараз немовля перебуває у Вінницькому міському центрі матері та дитина. Нагадаємо, вікно життя у Вінниці працює за адресою вулиця Соборна, 18. Місце, де можна залишити малюка, розташоване ліворуч від католицького храму у дворі за аркою. Камер спостереження там немає, тож дитя можна залишити анонімно. Головна місія цього проєкту – зберегти життя новонароджених. Тимчасово вікно не працювало через повномасштабну війну, але в грудні 22-го року його освятили і нині воно знову функціонує. Щодня тисячі домашніх улюбленців опиняються на смітниках та звалищах, адже замість того, аби передати їх волонтерам чи віддати в іншу родину, безвідповідальні власники просто викидають тварин. Безумовно, часто бездомні тварини – жертви обставин, але більшість випадків – це прояв людської жорстокості. Саме тому у Вінниці започаткували соціальний проєкт «Коти не сміття». Про флешмоб та як можна до нього доєднатись, запитаємо у Єлизавети Рудич, власниці першого котокафе у Вінниці та волонтерші. Мої вітання вам.
Доброго дня. Розповідаю про флешмоб. Ця ідея у нас зародилася, тому що ми почали волонтерити та допомагати безпритульним котикам. Відповідно, ми помітили, що дуже багато волонтерів передали нам котики, які були підібрані саме на смітнику, або просто бігали по вулиці і мяукали, кричали, також жили у підвалах. Враховуючи нашу ситуацію в країні, дуже багато тварин покинуті господарями саме на територіях, де ведуться активні військові дії. Але, на жаль, у Вінниці також дуже багато людей невідповідально відносяться до своїх тварин. Ми закликаємо стерилізувати домашніх улюбленців, щоб вони не розмножувалися, адже дуже багато людей після розмноження цих кошенят викидують їх на вулицю у пакетах, у коробках, підкидають до під'їздів і просто ці кошенята або цуценята голодують та мерзнуть, і, типу, ось така ситуація.
Розкажіть, як можна доєднатися до вашого ось такої акції флешмобу і на який результат очікуєте?
Доєднатися можна, поширивши хештег в Інстаграмі та Фейсбуці, або поширити наш допис. Ми дуже закликаємо людей ділитися саме своїми історіями, як вони врятували тварину, як вони прилаштували кошенят-цуценят. Також ми сподіваємося, що ці дописи побачать якнайбільше людей, і в них з'явиться якийсь алгоритм дій, що, наприклад, якщо у вас є домашня тварина, її треба стерилізувати. Якщо вона не стерилізована і дала потомство, тоді треба відповідально віднестися до прилаштування, або звернутися до волонтерів, або самостійно це зробити.
Знаємо, що ви плануєте відкрити першу у Вінниці котокафе. Розкажіть, чи його головні герої також були безпритульними, скільки буде у кав'ярні пухнастиків і як взагалі функціонуватиме це кафе?
Так, усі мешканці кафе – це безпритульні котики. Кошенят ми забрали у волонтерів, які знайшли одне кошеня на смітнику, інші бігали по підвалам, інше знайшли на вулиці. Також ми підібрали 3 дорослих котики, і ми думаємо, що їх просто вигнали господарі, тому що вони досить соціалізовані, відразу пішли на лоточок, що це <laughs> дуже важливо, ось, і дуже муркотливі і класні котики. Всього у кафе може розміщатися 8 котиків, і в цілому наша ідеологія така, що ми беремо котиків з несприятливих умов, їх підліковуємо, робимо вакцинації, всі обробки, і після того ще бажано зробити стерилізацію, ми можемо віддати їх у люблячі родини. Щоб забрати котика, треба підписати певний договір, який обумовлює, що потрібно там вакцинувати кожен рік котика від там хвороб, від сказу. Ось такий формат.
А розкажіть, коли запрацює вже повноцінно це котокафе і який графік буде роботи, коли зможуть відвідувачі прийти, це попити кави, погратись з пухнастиками, от детальніше ще про це.
Плануємо відкриття на початку березня, у кращому випадку в кінці лютого. Графік роботи орієнтовно з 8:30 до 10 години вечора. Також є певні обмеження, це вікові. На жаль, не кожен з ними згоден, але ми турбуємося про безпеку діточок та емоційний стан наших котиків, тому що діти не завжди вміють правильно поводитися з тваринками, а ми не можемо, на жаль, стежити за кожною людиною, і ми не хочемо, щоб виникали якісь певні конфлікти.
Також у нас буде платний вхід, це досить символічна ціна 50 гривень, але для пільгових груп населення будуть діяти знижки. Пільгові групи населення – це ми маємо на увазі студенти, школярі, люди пенсійного віку, люди з обмеженими можливостями, також військові, рятувальники. Ось.
Так, почули вас. Дякую за те, що знайшли час і доєднались до нашого ефіру. І сподіваємось, зовсім скоро, коли ви відкриєтесь, зможемо прийти і вже детальніше поспілкуватися, зняти сюжетик про ваше котокафе. Дякую, що доєднались до нашого ефіру.
Так, будемо дуже раді, дякуємо, гарного дня.
На все добре. В українських притулках для тварин проживають десятки тисяч котів і собак, а взагалі ніякого даху над головою не мають на порядок більше нікому не потрібних голодних чотирилапих, які бродять вулицями наших міст та селищ. Достовірна загальна чисельність українських тварин безхатьків наразі невідома. Підрахунок безпритульних і домашніх тварин ведеться лише в деяких містах. Стань героєм у тилу. Вінницькі поліцейські черговий раз долучились до благородної справи і поповнили банк крові. Понад 20 поліцейських стали донорами крові, аби врятувати життя поранених захисників. Вінницькі офіцери-добровольці пройшли ретельне обстеження, потім здали по 480 мл крові та поповнили донорські запаси. Правоохоронці здають кров регулярно. За час війни вони сукупно здали понад 110 літрів донорської крові. Поповнити банк крові та стати донором може кожен охочий, адже донорська кров рятує. Долучайтесь до донорського руху, адже це дієва допомога захисникам, які зазнали поранень під час виконання бойових завдань.
Розкажіть, перший раз даєте кров?
Так, перший раз.
Не страшно?
Ні.
Як відчуття?
Я другий раз також прийду.
Прийдете? Ви сьогодні здавали кров. Як ваше самопочуття?
Самопочуття відмінне. Здавав кров сьогодні втретє. В майбутньому буду намагатися здавати кров і допомагати ЗСУ.
Бійці Вінниччини знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Оса». Наразі захисники захищають країну на Сході. Про це повідомляють у 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Спільна робота артилерійського підрозділу 59-ї бригади з побратимами із дружньої артилерійської бригади. Разом ми сильніші, разом до перемоги. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, нещодавно бійці 59-ї бригади знищили російську самохідну артилерійську установку «Гвоздика». Окупанти замаскували техніку під купу сміття, однак і це її не врятувало.
Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися, не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.